Вітаю всіх на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – як торгувати на падаючому ринку і як на цьому можна заробити. Я буду розставляти ордери на розрахунок на дуже стрімке падіння і з подальшим відскоком. Я думаю, ви помічали, що коли якась криптовалюта падає дуже стрімко, то є якийсь відскок. Він не завжди є, але в основному він є. Тому, щоб якби нівелювати це не завжди, треба ставити якомога нижче і бажано ставити ту ціну, яку ви не сподіваєтесь взагалі побачити від цієї криптовалюти. Таким чином ви себе якби забезпечуєте собі безпеку від того, що криптовалюта, наприклад, тут як упала вона і потім вже майже не відростала, так, від свого дна. Ну, тут трошки відскочила від дна, але потім продовжила своє падіння. Тобто вам треба спіймати оце ось дно. Цей спосіб він називається розстановка відер. Ну, тобто ці ордери, вони врахуються якби відрами, і ви чекаєте, поки спіймаєте свою здобич, так скажемо. Я вже от відкрив 18 ордерів на різні криптовалюти. Неважливо, яка криптовалюта, важливо лише те, як вона реагує на всі ці падіння. Бажано вибирати ті криптовалюти, які дуже сильно реагують на падіння біткоїна. Як ви вже знаєте, більшість криптовалют ходять за біткоїном. Якщо біткоін падає, то і монети слідом за ним падають. Але біткоін може впасти, там, наприклад, на 5% за день, а такі от криптовалюти, як цей щиток альфа, він може впасти на 20-30%. Ось ми і чекаємо ці от 20-30%. Зараз я розкажу, яким чином я вибираю ці криптовалюти і розраховую ціну, по якій виставляю цей лімітний ордер. Давайте от відслідкуємо. Да? Наприклад, зараз ціна цієї монети 7. Я поставив ордер на покупку по 5,5. В принципі, це десь біля 30% падіння, тобто від ціни, яка є зараз. Виходячи з мого досвіду, практики, так скажемо, дуже рідко криптовалюти падають так стрімко за день там, на 20-30% і потім не відростають. Тобто на цей розрахунок ви намагаєтесь спіймати якусь криптовалюту і на цьому дуже швидко і дуже непогано заробити. Чому я виставляю дуже багато ордерів? Тому що не всі монети впадуть так стрімко. Деякі з них можуть впасти і більше за рахунок каскадних ліквідацій, як там трейдерів, ті, хто зараз лонгує, їх почне ліквідувати, і може бути така от свічка вниз. Ось цей момент ми і чекаємо. Тому чим більше ордерів ми розставимо, тим для нас буде краще. І ще саме головне, що я вже й казав, треба ставити якомога нижче. Краще, щоб ордер ваш не спрацював, чим він спрацює, і у вас якби буде відкрита позиція мінусова.
Так як ставимо ми ці всі ордери на такі щиткоїни, можна сказати, то надовго їх брати я би не радив нікому. Що я роблю? Я сортую ці всі монети за процентом падіння, за відсотком падіння, ось, і вибираю ті, що найбільше впали за там останню добу. Наприклад, ось цю монету виберемо. І дивлюсь її графік, як взагалі вона може впасти. Ну, тобто здатність цієї монети до падіння, бачите, як вона там могла падати. Да? Зараз в неї вже якби цінове дно, вона ніколи так дешево не коштувала. Але це не значить, що вона не буде коштувати ще дешевше. Тому з розрахунку на це ми дивимось графік там за останні пару місяців і бачимо, що вона може падати. От, наприклад, тут вона впала на, ну, десь на 20%, тут вона впала ще на 15%. Тому ми так і розраховуємо. Беремо ціну, яка є зараз, ось 0,02, і від неї віднімаємо 20-30%. Ну, я це роблю якби не з допомогою калькулятора, а так, на глаз. І ставимо, наприклад, давайте ми поставимо ціну 0,15. Так от. Навіть дешевше поставимо. Ось так. І вибираємо, скільки ви хочете в цю угоду вкласти. Відкриваємо лонг. І все, ми створили цей ордер і тепер чекаємо стрімкого падіння біткоїна. Якщо біткоін впаде там відсотків на 5, то ці всі інші монети, вони посипляться нижче і потім, скоріше за все, вони відскочать. Насправді цей спосіб трейдингу мені подобається найбільше за всі інші, тому що він дуже профітний. У мене ще не було такої ситуації, що я якби купив і потім не мог продати в плюс. Тут головне вчасно помітити, що ваш ордер спрацював. В основному падіння таке буває, знаєте, так плавне-плавне, потім така різка свічка вниз, там на 1000, наприклад, біткоін падає. І всі ці монети, вони теж рисують таку свічку, але вона набагато довша, ну, в процентному співвідношенні. І ордери ваші спрацьовують, і відразу ціна відскакує, і закриваєте майже там через 5 хвилин, може там півгодини треба почекати, ну, в залежності від настрою ринку. Ось, давайте виберемо ще декілька криптовалют, щоб ви побачили, як я це роблю. Тобто не важливо, яка криптовалюта, важлива її якби схильність до стрімкого падіння. Чим більше в цієї криптовалюти є таких от палок вниз, свічок оцих, тим краще насправді. І не треба звертати увагу на ту ціну, яка колись у неї була. Тобто зараз ринок вже не той, який був там рік чи півроку назад. Тобто цінове дно більшості криптовалют оновлюється щодня майже. Так, вибираємо собі ціну, дивимося, скільки вона коштує зараз, і приблизно ось тут би я б її ловив. Ось тут, думаю, от 3, 3, 3. Так і пишемо 3, 3, 3. Ну, як бачите, в середньому десь 20-30% падіння я очікую. Це не значить, що якась із цих угод у мене буде успішна. Ну, в основному, коли розставляєш ці відра, не спрацьовують вони майже ніколи. Але буває таке, що і спрацьовують майже всі. Колись не спрацювало там більше 40 ордерів одномоментно, і більшість з них я закрив непоганий плюс. Це все є в каналі, якщо кому цікаво, можете відслідкувати. Скільки ордерів вам виставляти, це залежить від ваших коштів. Тобто ви повинні розуміти, що якщо ціна там одномоментно по всім криптовалютам буде різко падати, і у вас там буде, наприклад, 20 ордерів, а на балансі вже там не буде 6 тисяч доларів, як у мене, а залишиться 600 доларів, і всі вони спрацюють, і піде трошки нижча ціна, то, скоріше за все, вас ліквідне всі ваші ордери, ви залишитесь ні з чим. Тому ви повинні враховувати цей момент з розрахунку на те, що ціна може одномоментно просісти ще нижче. Тому, якщо у вас є 1000 доларів на рахунку, то не бажано використовувати навіть половину. Ну, я думаю, що доларів 400 можете використати, а інші повинні бути на балансі, щоб якби перестрахувати вас, а ще й краще, щоб більше було. Бо криптовалюта така штука не дуже надійна, і падіння може бути таке стихійне, дуже, дуже стрімке. Бажано також вибирати ті проекти, які якось хоч більш-менш відомі і більш-менш надійні, тому що всі, я думаю, пам'ятають монету Луна, яка впала там з 60 доларів до нуля, монету FTT, яка теж дуже сильно впала, це токен біржі FTX, та й дуже багато інших криптовалют, та ж сама Solana, яка була 250, а зараз коштує 7 доларів. Ну, на Solana теж можна було заробляти і лонгувати, і шортити, але тут головне розрахувати все правильно, щоб ваші ризики вони не перевищували очікуваний ваш прибуток. Я від цих от ордерів не очікую, що вони всі спрацюють і на кожній угоді я зароблю. А ще що важливо, важливо те, що ці ордери, вони якби дійсні, вони пригодні для використання недовгий час. Розраховую я на стрімке падіння і виставляю їх тоді, коли є такі от коливання курсу біткоїну, і якби все сприяє тому, що він зараз типу буде оновлювати свої там ціновий мінімум, чи просто там сходить дуже сильно вниз. І на цих очікуваннях я розставляю ці ордери. Якщо там ринок росте одномоментно, ну, наприклад, ріст там був флеті, тут якби нема сенсу розставляти ці ордери, тому що якась з цих криптовалют може плавно спускатись, спускатись, як ви тут бачите, був такий плавний спуск, і спрацює ваш ордер, і ви потім не зможете його вже закрити. Тому якщо ви виставили ці ордери і за день, два, три не сталося такого стрімкого падіння, а падіння, наприклад, дуже таке повільне, то краще їх переставити ще нижче, ну або зовсім відмінити, щоб не було так, як я тільки що розповідав вам. Давайте виберемо ще декілька монет. Так, це у нас Монетка, колись я її торгував. Що в нас тут? Так, тут у нас дуже таке падіння повільне. Можна поставити сюди десь 5,1, я думаю. Для неї буде нормально. Так, от навіть 0. Ну, ось таким от чином вибираємо криптовалюти, розставляємо і чекаємо якогось падіння. Тобто ми чекаємо стрімкого падіння. А падіння таке повільне, воно нас не влаштовує, я думаю, це ви розумієте, бо ну, нема, зараз не час лонгувати ринок, бо все падає, всі біржі, там, ну не всі, а деякі біржі, як FTX, закриваються, дуже багато проєктів, пов'язаних з криптовалютою, вони теж закриваються, і лонгувати зараз дуже небезпечно. Ну, тут взагалі треба ставити десь 0,06. Так от. 6, 0, 2. Я раджу ставити ціну не рівну, ну, наприклад, не ось так от. Чому? Тому що в основному на цих цифрах стоїть дуже багато ордерів, і до вас може просто ціна не дійти, буде такий сквіз, і в основному він зупиняється на таких от великих ордерах. А якщо він його пробиває, то ще йде нижче, але часто він зупиняється і дуже буде якби шкода, що ваш ордер не спрацював, хоча ви і чекали цього. Тому треба ставити якусь тут останню циферку більшу за 0. Таким от чином є більше шансів того, що ваш ордер спрацює. Ось так. Ну, давайте я відкрию список своїх ордерів, щоб ви бачили, що я тут понавідкривав. Так, щось воно так от бачите, да? Тепер нижче прогорнемо. Ну, от, в принципі, всі криптовалюти і всі ціни видно, яких я чекаю. Це не значить, що якийсь з цих ордерів взагалі спрацює. Якщо не буде стрімкого падіння біткоїну, то я їх просто відміню там через день, через два. Але якщо якась спрацює, то, скоріш за все, буде прибуток. По моїй особистій статистиці, десь 90% прибуткових ордерів з таких от відер, так скажемо. Що робити, якщо, наприклад, ви там виставили їх на ніч, зранку просипаєтесь, а у вас там деякі в плюс, деякі в мінус. Я раджу позакривати їх всі по тій ціні, яка є. Тобто розрахунок у вас був спіймати якесь дно і на відскоку закрити. Якщо ви не спіймали дно, воно там трошки нижче, то якби краще дотримуватись вашої стратегії, у вас був розрахунок саме на швидкий заробіток, то краще закрити по тій ціні, яка є, і переставити, наприклад, ті ж самі ордери нижче.
У мене ще не було такого ні разу, що я там виставив і всі вони пішли в мінус. Да, там було, що, наприклад, 10 ордерів спрацювало, із них там 6 в плюс, 4 в мінус. Ну, тобто я їх закриваю по ціні, яка є на момент, коли я помітив це все. Так, давайте ще якусь криптовалюту відкриємо. Ще раз повторюю, що неважливо, яку криптовалюту ви берете, головне, щоб вона, ну, могла падати дуже, дуже швидко і потім відскакувати. Давайте ось цю візьмемо, цей шлак. Це навіть важко назвати криптовалютою, але все ж таки. Тут, бачите, які свічки були, щось вони тут розкачувати намагались. Так, а що це у нас тут вона так затрималась? Поставимо по 4,1. 4, 1, 0. Так от. Сподіваюсь, це відео буде для вас корисним. Це мій улюблений спосіб трейдингу. Він не вимагає від вас постійної присутності біля комп'ютера. Ви можете перевіряти свої угоди з телефону і затрати часу невеликі. Тобто ви виставили, якщо щось пішло не так, відмінили, потім переставили ще разок. Всім дякую, всім профіта.